ХРОМОСОМИ, їхні функції та будова. Яка роль хромосом у спадковості? Хромосоми від грецької хроматос – забарвлений, сома – тільце, структури клітин еукаріотів, що забезпечують збереження, розподіл та передачу спадкової інформації. Частіше за інших першовідкривачем хромосом називають німецького анатома Флемінга 1843-1905. Саме він застосував анілінові барвники для обробки ядерних структур. Термін хромосоми в 1888 році ввів у науковий обіг Вальдеєр 1836-1921. Ці дослідження започаткували цитогенетику, розділ, що вивчає роль хромосом у спадковості. Хромосоми формуються з ядерного матеріалу хроматину перед поділом клітин. У їхньому складі основна частка припадає на ДНК та ядерні білки. Нуклеотиди ДНК кодують спадкову інформацію, а ядерні білки гістони організовують компактне просторове розташування молекул ДНК для зберігання цієї інформації. Перед поділом клітини однохроматидні хромосоми подвоюються, ущільнюються і стають двохроматидними. Відбуваються ці процеси для розподілу і передачі спадкової інформації наступному поколінню клітин. Кількість хромосом у клітинах еукаріотів різних видів є різною і не залежить від рівня організації, а також не завжди вказує на філогенічну спорідненість. Основні функції хромосом взаємопов'язані з будовою. Для збереження розподілу та передачі спадкової інформації в хромосомах наявні такі елементи будови, як сайти початку реплікації, центромери і теломери. Сайти початку реплікації – послідовність нуклеотидів, що визначає початок самоподвоєння молекули ДНК. Центромера – частина хромосоми, що поділяє її на два плеча. На ній розташовуються білки-кінетохори, до яких під час розподілу генетичного матеріалу прикріплюються нитки веретена поділу. Теломери – ділянки на кінцях лінійних хромосом, що перешкоджають їх з'єднанню між собою та відновленню за допомогою ферменту теломерази, втрачених після поділу ділянок. Отже, хромосоми є матеріальними носіями спадковості усіх еукаріотичних організмів, і їхні функції тісно взаємопов'язані з хімічним складом та будовою. Як відбуваються спіралізація та конденсація хромосом? У кожній хромосомі міститься лише одна молекула ДНК, яка досягає декількох сантиметрів. Так, у людини довжина ДНК найбільшої хромосоми близько 7 сантиметрів, а загальна довжина всіх 46 молекул ДНК в одному ядрі клітини людини становить близько 2 метрів.
Яким чином хромосоми поміщаються в мікроскопічному ядрі розміром 5 мікрометрів? Це досягається за рахунок спіралізації та конденсації хромосом, що забезпечує багаторівневу організацію хроматину. Можливості такої організації вражають. Так, у людини довжина розкрученої ДНК найменшої хромосоми становить близько 14 тисяч мікрометрів, а її довжина після ущільнення лише 2 мікрометри. Які ж є рівні організації хромосом? Подвійна спіраль молекули ДНК на нуклеосомному рівні організації накручується на ядерні частинки нуклеосоми, що складаються з 8-10 білкових молекул. Хроматин набуває вигляду намиста перлин, глобули білка діаметром 11 нанометрів на нитці, спіраль ДНК, а рівень ущільнення 6-7 разів. Нуклеомерний рівень виникає завдяки спіралізації, формуванню нуклеомерної фібрили діаметром 30 нанометрів із кроком спіралі в 6-8 нуклеосом. Рівень ущільнення нитки ДНК досягає 40 разів. Хромомерний рівень пов'язаний вже не із спіралізацією, а з утворенням поперечних петель вздовж хромосоми під час конденсації. Загальний рівень ущільнення досягає вже тисячі разів, а діаметр такої структури близько 300 нанометрів. Хроматидний рівень виникає у зв'язку з подальшим укладанням структури нижчого рівня ієрархії та утворенням хроматиди діаметром 700 нанометрів. Хромосомний рівень характерний для метафазної хромосоми, що має діаметр 1400 нанометрів. Отже, організація хромосом має багаторівневий ієрархічний порядок, завдяки якому рівень загального ущільнення досягає 7-10 тисяч разів. Які особливості організації набору хромосом? Каріотип – сукупність ознак хромосомного набору, кількість хромосом, форма, розміри. Кожному видові організмів властивий певний каріотип. Основними правилами організації каріотипу є: правило специфічності. Особливості каріотипу особин виду залежать від кількості, розмірів та форми хромосом. Кожний вид еукаріотичних організмів має певну і постійну кількість хромосом. Наприклад, у дрозофіли 8 хромосом, у людини 46. Правило парності. В диплоїдному наборі дві пари, кожна хромосома має собі пару, подібну за розмірами та формою. Такі хромосоми називаються гомологічними. Правило індивідуальності. Кожна пара гомологічних хромосом має свої особливості. Так, при порівнянні хромосомних наборів чоловічих та жіночих особин одного виду спостерігається відмінність в одній парі хромосом. Ця пара отримала назву статевих хромосом. Решта пар гомологічних пар хромосом, однакових в обох статей, мають загальну назву – аутосоми. Правило наступності, неперервності. Завдяки здатності хромосом до подвоєння під час поділу клітини у наступних поколіннях клітин одного виду зберігається не лише стале число хромосом, а й їхні індивідуальні особливості.
Хромосомний набір буває диплоїдним, гаплоїдним, поліплоїдним. Гаплоїдний набір – це половинний набір, у якому всі хромосоми відрізняються одна від одної будовою. Його умовно позначають 1П. Диплоїдний набір – це парний набір, у якому кожна хромосома має парну хромосому, подібну за будовою та розмірами 2P. Поліплоїдний набір – це набір хромосом, кратний гаплоїдному 3P, 4P, 5P тощо. Отже, клітини кожного виду еукаріотів мають свій особливий набір хромосом – каріотип.